Дві медичні мобільні бригади розпочали роботу на Тернопільщині. Вони надаватимуть послуги у двох громадах – Шумській і Заліщицькій. Головна мета – допомогти жителям віддалених сіл і провести вакцинацію людей від коронавірусу.
Створений графік виїзду цих бригад по селах. Повідомляються жителі даного села, що такого-то числа приїжджає мобільна бригада, яка, у складі якої є обов'язково лікар, де буде і надаватися медична допомога, огляди і, крім того, проведення вакцинації.
В Україні вже виявили новий штам коронавірусу «Кракен», але, наголошують фахівці, щеплення допоможе у разі зараження перенести хворобу у легшій формі.
чотириста двоє людей померли від ковіду в двадцять другому році. Темпи захворюваності реально знизилися. Ми виявляємо три, чотири, п'ять людей хворих на ковід, але він все-таки є.
Додамо, роботу мобільних медбригад запустили у восьми областях у межах пілотного проекту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я».